9 вересня, вечір. На пасіці робіт уже майже немає. Залишилось тільки бджілок загодувати в зиму. Ну, але на цьому контент не закінчується, так як зараз літають ось такі, хотів сказати, руї, але це є не руї, це є осінній зліт бджіл. Злетіла сім'я. Причиною цього може бути, перш за все, це велика закліщованість. Хоча я ось так зблизька дивлюсь на бджілок, то на них кліща не бачу. Але може бути в тому вулику, де вони жили, в розплодові, де в них був у гнізді, багато кліща якби виганяє цілу сім'ю з вулика. Просяться вони зараз до моїх бджілок, до жовтого в апі будиночку. Мої поки їх не приймають, женуть, вони ось падають на землі, борються між собою. Не хочуть мої приймати. До речі, в цьому роєві, да, в цій сім'ї може бути декілька маток. Тоже це є нездоров'я, це є ненормально, що в таку пору літають ці сім'ї, ці бджоли. Цей зліт бджіл досі не може ніхто пояснити, чому це відбувається в бджіл, чому вони злітають. Побачу, зараз прослідкую. Якщо мої бджоли не схочуть їх приймати до вулика, то я, можливо, зараз рамочку поставлю сюди під вулик і під'єднаю, у мене ось там за жовтим, та й помаранчевий стоїть. Там теж слабенька сімейка. Якщо вони перейдуть на рамку, то я перенесу туди, підсилю трошки ту сім'ю, бо там в мене теж, я ж кажу, мала сила, їх було б так непогано чимось трошки підкріпити на зиму. Буде зараз видно, зараз пару хвилин прослідкую. Якщо сюди вони не йдуть, ставлю рамку, переходять і переношу в той вулик. Ну, я думаю, все це я вам покажу. Так що, поки я слідкую, дивлюся, далі буде. Взяв рамку, ставлю ось так сюди. А вони нехай собі думають, чи вони хочуть бігти на цю рамку, чи не хочуть. Пройшло, напевне, хвилинка. Подивіться, як бджоли активно починають перебігати сюди до рамки. Всі спускаються донизу, всі біжать на рамку. Ну, саме собою, їм краще сидіти на своїх стільниках, ніж отак просто на дошці. Біжать, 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 всі вони збігаються, вони зараз будуть переходити на рамку. Ну, нехай збираються, зараз трошки почекаю. Вже й клуб меншає. Почекаю, нехай вони всі зберуться на рамці. Ну і тоді покажу далі.
Так, пройшло трошки часу, не знаю, хвилин, напевне, 20. Дивіться, що робиться. Не всі злітають знов. Я, до речі, поставив тут був ще одну рамочку їм. Зараз покажу. Ось світленьку. Світленьку рамочку таку ще був поставив. Бо вони на одній рамці так сиділи плотненько. Поставив ящичок, накрив, ну і вони взлітають. І що ви скажете мені з ними робити? Все, ось вони в небі. Видно, не видно на пасіці. Я думаю, видно, на кущі мелькають. Все, взлітає ця сім'я, пробує летіти далі. Так що не буду я з ними заморочуватись далі. Не хочу, бо ну, я думав, вони вже були так нормально сіли, що на одну рамочку, я другу. Думав, адекватні якісь бджоли сіли, зараз їх під'єднаю, з'єднаю з ось тим вуликом, ось тим помаранчевим, де й планував. Прийшов, все, вже вдягнув перчатки, мав переселяти. Дивитись їх, забирати, переселяти. Але вони злетіли і я їх на цьому залишаю, більше я нічого робити не буду. Не хочу, у мене в минулому році таке було, що прилітали по декілька разів, сідали, я їх в дуплянку туди, правда, селив, не захотіли, полетіли. Все, в цьому році я теж нічого з ними робити не хочу. Ну, це от такий зліт бджіл. Оце бджоли такі трошки їм то трошки бракує, напевне. <laughs> Літають, злітають. Ну, розкажу, може, в кого буде такий випадок, сядуть і буде все нормально. Що я мав робити? Я брав би цього ящичка зараз, переносив би до того вулика, двохкорпусового він в мене. Там, значить, сім'я, зараз підійду геть і покажу. Там сім'я сидить на 6 вроді би рамках, якщо я не помиляюсь. Зараз, якщо зможу, одною рукою відкрию. Ось вони, до речі, полетіли. Звідки прилетіли, туди й полетіли. Бачите? Все, полетіли, прилетіли, посиділи. Що вони хотіли, не ясно. Так, що я мав робити? Дивіться. Зараз я тако на сторону цю кришку. Забрав би я ось цей холстик. Повністю. Ну, ось бачите, сім'я сидить на скільки? На 5 рамках. На, ні, це заставна, до речі. А, ну правильно, на 5 рамках, да. 5 рамок.
Сидить ця сім'я, забираю я холстика, зверху застеляю газеткою, і у мене є м'ятний розчин. Приготовлений стоїть, я б оцю сім'ю, що отут у вулику, ось так зверху, отут попшикав би, туди рамки не розкладав би, бо у нас вночі вже 6 градусів тепла, холодно, воду їм ну, не бажано, бо охолодиться гніздо взагалі. Зверху попшикав на рамки газетку і попшикав би ось ці дві рамки, де в мене сиділа цей рій, ця сім'я, що прилетіла. І все, і накрив, і вони ще за ніч запахом пройшлися б один одного. І якби, я думаю, що вони там собі б об'єдналися. Ну, але як бачите, сім'я не захотіла, вони осінню трошки ведуть себе якось неадекватно. Тому я не знаю, що з такими бджолами робити. Я з ними зазвичай не заморочуюсь. Хочуть летять, значить хай летять. Сюди вже оси напад налітають. Треба відразу закривати, бо одразу нападають, налітають. Бджілки злетіли. До речі, от клуб зібрався. Зараз побачимо, можливо, тут матка. А ну, зараз клуб цей так затулю тінь, щоб було. Що там всередині? Ну, більш за все, що матка. Так, ось матка сидить. Ось. Ось матка. Ось, побігла. І я ж кажу, я думаю, що в цьому рою, в цій сім'ї було декілька маток. Вони щось починають знову злітатися сюди. Ну, оце такий буде замкнутий круг. Вони будуть злітати, да, злітаються знов сюди. Дивіться, злітаються, знов сідають. Це ж замкнутий круг. Вони будуть злітати, сідати, злітати, сідати. Ні, я з такими бджолами справу мати не хочу. Тому все, зараз ці рамки забираю, все забираю, прибираю, нехай собі сидять, ночують. Я думаю, що вони собі розберуться, хай куди хочуть, туди летять. Да, ось подивіться, що вже кружляється на пасіці. Полетіли і зараз знову повертаються на це місце. Що за бджоли? Що з ними робиться? Я, ну, взагалі, хто знає, пишіть, хто пасічників знає, що це відбувається з цими бджолами і отак особливо це осінню. Це в мене другий рік підряд. Подивіться, всі злітаються, знов всі злітаються сюди. Не хочу, я ж кажу. Я їм шанс дав, з'єднати мав, але знов я їх збирати, ловить, зараз знов полетять через декілька хвилин. Я думаю, що вони там в мене на місці не всиділи, бо вони із того вулика полетіли. Не знаю. Так що все. Всім дякую. Я зараз це все прибираю і на цьому відео закінчую.